Національний університет Полтавська політехніка імені Юрія Кондратюка активно долучається до заходів у рамках всеукраїнської програми ментального здоров'я за ініціативою Олени Зеленської «Ти як?». У межах всеукраїнської кампанії «СенсоТека. Ти як?» Практичний психолог Полтавської політехніки Олена Кривенко продовжує спілкуватися із учасниками освітнього процесу.
Я пропоную сьогодні виконати таку невеличку роботу для того, щоб віднайти свій ресурс, що є допоміжним, що є опорним для тебе сьогодні в ці непрості такі часи. І допоміжним буде метафорична колода карт, яка називається «Сенси». Ось вона. Пропоную на осліп витягти одну картинку, уважно її роздивитися і що відчуєш, повідом. Що для тебе означає цей малюнок?
Ну, перше, що я тут бачу, це оголеність душі і творчість. Це більше схоже на татуювання. Для мене це про творчість. В моєму випадку це про вірші. Вірші — це, ну, написання віршів — це мій ресурс, власне.
Дякую. Ти можеш прочитати на зворотній сторінці, що написано там.
У житті не може бути табу, життя — це творчість, в якій є все.
Я сьогодні пропоную таку цікаву роботу. Ми про ресурс говоримо, ми говоримо про опору, ми говоримо про те, що може бути допоміжним в такі складні часи. І пропоную через колоду метафоричних карт «Сенси» наосліп достати одну карточку, яка буде символізувати вашу опору на сьогодні, на те, як ви справляєтеся з тими викликами, які нам дає життя.
Ця подобається. Відпускати не боляче, болить, коли втрачаєш те, що сам ніколи не цінував. Оце вона моя.
Угу. Про які цінності тут для вас?
Про те, що потрібно цінувати, поки маєш, а не тоді, коли втрачаєш.
Я пропоную сьогодні вам скористатися такою можливістю поговорити через карти метафоричні про наш ресурс, про те, що може бути опорою і допоміжним саме нам, українцям, в такі складні часи. Ми сьогодні про ресурс, про сенси, про те, що може бути підтримкою. Будь ласка, тягніть. Угу. Що бачите на цій картинці? Можна перевернути? Читай.
Так, читати. Убогі духом просять, справжні просто живуть. Світло на картинці, картинка, дитина, місто, а на місто великий слон. Цікаво так, наче місто.
Чи прокидається, чи занедбане місто, десь в якійсь пустелі.
То як для вас саме, і ви розумієте для себе цю картинку? Ви перелічили на ній зображення, а як розумієте, як розпакується воно для вас? Можливо, тут взаємодія природи та людини?
Можливо, але тут, бачите, якось так слон відображений, що він великий такий на картинці, а місто більше чи за місто. Якийсь, може, емоційний стан.
Якщо важко, можете потягти ще одну картинку для того, щоб зрозуміти, про що.
Давайте ще одну.
Будь ласка.
Життя – це роман із собою, інший – це просто неймовірної краси грані. Ми забагато, напевно, думаємо.
І забуваємо про почуття.
Да, то найважливіше.
То ресурс для вас буде в тому, щоб відчувати?
Так, відчувати і менше думати. Жити, напевно, моментом.
О, клас. Кірюш, я тобі зараз запропоную таку цікаву роботу.
Угу.
Ми ж всі зараз хвилюємося, бо у нас в країні війна.
Так.
Всім дуже складно і дорослим, і дітям. Але для того, щоб ми продовжували життя, щоб у нас була сила на навчання, ми повинні бути в ресурсі, так?
Так.
Я зараз тобі запропоную витягти будь-яку картку, яку ти захочеш витягти, і це буде картинка, яка символізуватиме твій ресурс на сьогодні. Домовились?
Так.
Будь ласка, тягни. Що там видно? Що бачиш?
Там я бачу, що одна дівчина падає, а декілька людей її хочуть впіймати.
Угу. То про який ресурс так для тебе це може бути?
Ну, це як?
Можливо, про підтримку?
Це як про підтримку.
Є у тебе друзі, які можуть тебе підтримати?
Да. Так.
І ти можеш друзів підтримати, так?
Так.
Угу. А прочитай, що написано на зворотній стороні?
Не бійся впасти, не бійся списи свої зламати, не бійся вкрасти чужі слова, вони не мають влади.
Угу. У нас є така японська мудрість, коли говорили так, що якщо ти впав 7 разів, то ти піднімись обов'язково, так?
Так.
Так. Я тобі дуже дякую.
У Полтавській політехніці триває місяць обізнаності про ментальне здоров'я. Дбати про ментальне здоров'я у непрості часи, які ми зараз проживаємо, це необхідність. Тож психологічна служба університету продовжує свою активну роботу.